Україна отримає чітку підтримку, заявив Петро Порошенко на саміті НАТО. Нагадаємо, 4 вересня глава держави відбув до Великобританії. Наразі він зустрівся з прем'єр-міністром цієї країни, а також президентом США, лідерами Франції, Італії та Німеччини. Цей саміт експерти вже називають найбільш важливим за останні 20 років.
Було продемонстровано рішучі наміри, рішучі дії по підтримці України. Бо є розуміння, що, підтримуючи Україну і підтримуючи мир, стабільність і деескалацію ситуації на Сході, вони підтримують стабільність в Європі і в світі. І це питання сьогодні українського конфлікту, це питання глобальне. Були здійснені обмін думками щодо декількох важливих напрямів. Перше, це є підтримка України в безпековій сфері, і сьогодні в резолюції саміту НАТО буде абсолютно чітке твердження про те, що Україна має підтримку з боку НАТО. Сьогодні будуть прийняті визначальні рішення по відношенню до України щодо долучення України до спеціальної програми Enhanced Supportive, де будуть створені чотири трастових фонди, які допоможуть вирішити питання України як в плані логістики, комунікації, кіберзлочинності, питання соціальної реабілітації поранених і інші питання, які сьогодні є пріоритетними в нашій співпраці з НАТО.